Тисменицькі рятувальники разом з газовою та електричними службами продовжують добру традицію по запобіганню нещасних випадків та виникнення пожеж у побуті. 24 березня такий десант нагрянув у село Хом'яківка Тисменицького району. На зустрічі з громадськістю села головний державний інспектор Тисменицького районного відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимир Бучак ознайомив присутніх з протипожежним станом, зокрема наголосив, що на початку року на території Тисменицького району зареєстровано 39 пожеж, з них 30 пожеж сухої трави та 2 неправдивих виклики. На сьогоднішній день у Тисменицькому районі загиблих та травмованих осіб внаслідок пожеж немає. У свою чергу сільська голова Тетяна Гречук розповіла гостям про своє село.
Сьогодні, 24 березня 2016 року, спільно з активом сільської ради, соціальними працівниками проведено відпрацювання села Хом'яківка. Особливу увагу звернено на неблагополучні, одинокі, перестарілі особи. До них доведено основні вимоги правил пожежної безпеки, електрогосподарства, газогосподарства, пічного опалення. Наголошено на суворе дотримання вимог пожежної безпеки.
До просвітницько-виховного заходу залучено працівників Тисменицького районного відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, спеціалістів ПАТ «Тисмениця-Газ» та Лисецького РЕМу. Упродовж дня учасники рейдової групи здійснили обхід села.
Ну, більше усвідомили цього всього, що може з цього всього бути, що це не жартується з цим, що це треба підходити більш так, знаєте, усвідомлювати більш глибоко це все. І бути нелегковажними, бути обережними, обачними до цього всього.
Перед тим, як багато газу надходить, треба відкривати вікно саме більше. А так я думала, що воно виходить у вентиляцію. А тепер вже більше знаю. Приїхали і сказали, розказали трошки про правила безпеки. За що я їм і дякую, і вдячна.
Завітали учасники рейду і до Хом'яківської загальноосвітньої школи першого ступеня, де поспілкувалися з педагогічним колективом на тему правил пожежної та електрогазової безпеки та ознайомились з роботою котельні.
Під час відпрацювання в селі Хом'яківці не було знайдено жодного недоліку по електробезпеці. Проводка в нормальному стані, нічого не підгоріло, людям було повідомлено про дотримання безпеки електроенергії.
Щиро вдячна службам, які сьогодні приділили свій час і провели такий інструктаж по техніці безпеки. До мешканців села Хом'яківка велике прохання не забувати про техніку безпеки, поводження з вогнем.
А на завершення хочеться наголосити: безпека нашого з вами життя залежить від нас самих. Тож будьмо обережні та не допускаймо трагедій.